Вітаю, друзі! Я в своїй тепличці збираю смачні плоди. Хочу вам сказати, що в цьому році є томати, які просто дивують. Ну, от, наприклад, чері зла олива. Ось це є одна китиця, друзі. Коли ці китиці цвіли, це таке було враження, що це не помідорний кущ, а що це просто якась хмаринка жовтих квітів. Ну, надзвичайні вони є, величезні, гарні. Треба скуштувати тільки які на смак. В цьому році найбільше мене, мабуть, вражає з чері, це мавка і Лукаш. Дуже хрусткі, дуже солодкі. Врожайність, ну, бажати кращого, мабуть, не може. Ну, але зараз я хочу вам показати отакий чудесний помідор. Я його зніму, разом з вами скуштуємо. Це сорт, який називається Рудастик Ніберу. Скільки він в'яжеть на одній китиці. Китички усі такі великі. І я хочу зараз забрати оцей стиглий помідор, щоб почали наливатися і рости оці менші. Рудастик Ніберу мені в цьому році дістався в подарунок від моєї дописувачки, за що я щиро-щиро дякую. Він дуже гарний, як і в зеленому вигляді, так само і в стиглому. Подивіться, який він сонячний, він такий помаранчево-гарячо-жовтий, з такими розводами. От вони є полосочки жовтіші, є й такі більш помаранчеві. І вага в нього також хороша. Зараз я його зніму, друзі, і ми подивимося, який він у розрізі. Ще один сорт томатів, який мене вразив в цьому році, який я вирощую вперше, це є сорт Ясеміна. Якщо я не помиляюся, це болгарська селекція, це щось надзвичайне. В відкритому ґрунті, звісно, він зав'язав краще, але я дуже хочу подивитися, який цей помідор у розрізі і які у нього смакові властивості. Ще один не менш чудовий сорт, який також отакий помаранчевий, знизу він червоний біколорчик. Це є Феркофайн, у нього картопляне листя. Ну, потенціал у китиць дуже великий. Бачите, вони отут маленькі, нав'язані, я не знаю, чи вони зможуть ще відновитись і рости. В принципі, у кожній китичці в нього є плоди. Але все ж таки багато є плодів, які погоріли. Але мені дуже хочеться його скуштувати, тому ми також його сьогодні заберемо на дегустацію. Ще один сорт, який мене вражає, це є березанське серце. Це нав'язані китиці отаких чудесних сердець. Ну і за ним не менш цікавий сорт, це є серце Марти. Це якісь отакі плоскі серця, друзі, довгенькі, подивіться.
Ну, якийсь цікавий. Зараз я зніму ці два плоди і ми також їх скуштуємо. Ну і отут у мене росте кущ помідорів, які я висаджувала для ранньої продукції. Це є Вінні-Пух. Друзі, скільки звідси я зняла томатів, це просто не розказати. Він уже завершує своє плодоношення. У теплиці цей кущ виріс вище 2 метрів в висоту. У відкритому ґрунті він нижчий, але у відкритому ґрунті на ньому також зав'язуються отакі велетні плоди. Тому я їх також знімаю, і ми зараз подивимося, які вони в розрізі. Друзі, ну і перший в розрізі я хочу подивитись на отакий гарний плід, який називається Феркофайн. Вага 366 грам. Я думаю, що це просто чудова вага для одної помідорки. Ріжеться дуже гарно. Отака краса. Насіння є в достатній кількості. Помідорчик достатньо соковитий. І оцей червоний галстучок всередині дуже апетитно виглядає. Ну, а на смак дуже смачний. Смак освіжаючий, має легеньку кислинку, достатньо соковитий. Ну і я би сказала, що смачний. Його хочеться їсти навіть самого без солі. Мені сподобався цей помідорчик. Ріжеться дуже гарно, м'якоть масляниста, соковита. І що мене дивує, незважаючи на те, що помідорка повністю перезріла, шкірки не відчувається, вона достатньо хрумка і з'їдається разом з м'якоттю. Мені дуже сподобався цей сорт помідорів. Треба подивитися, який він за врожайний у відкритому ґрунті, адже у відкритому ґрунті, що мене дивує, помідори і в цьому, і в попередньому році вони більш врожайні і більш крупноплідні, ніж у теплиці. Але, ну, плід гідний всякої похвали. Рудастик Ніберу. Я не знаю, звісно, який він буде, але на вигляд він чудесний. Ну і вага 536 грам. Ні багато, ні мало. Отакий він гарний, пів кілограма помідор. Він також уже добре визрів, адже дивіться, бачите, насінини вже навіть не мають отої навколо насіннєвої оболонки. Насіння все залито таким помаранчевим гелем. Всередині дуже багато томатного м'яса. Ну і взагалі він дуже апетитний. Насправді помідорка такого насиченого помаранчевого кольору, і оця м'якоть, вона віддає жовтизною, але все ж таки помаранчевою, а телефон висвітлює її як яскраво жовту. Насправді вона насичено помаранчевого кольору. Друзі, смак чудесний. Шкірка також гарно з'їдається і хрумтить з м'якоттю, незважаючи на те, що помідорка перестигла.
Помідорка більш має такий освіжаючо солодкий смак, присутня легесенька-легесенька кислинка, яка збалансовує і доповнює смак самої помідори. Її хочеться їсти. І пустот немає. Насіннєві камери розміщені по краю плоду. Помідора достатньо соковита, смачна. Дуже гарна. Що Феркофайн, що Рудастик Ніберу рекомендую. Помідори великі і дуже-дуже смачні. Тепер, друзі, я хочу вам показати отакі помідорки. Це є Вінні-Пух. Ця помідора ну просто вражає, розумієте, своєю врожайністю і скільки на одному кущі може бути плодів. Я спочатку подумала, що Вінні-Пух – це є низькорослий сорт помідорів. Я розуміла, що в теплиці він може бути трішки вищий, тому я його особливо не пасинкувала, і він майже ріс стільки пасинків, скільки хотів. Але в теплиці він виріс вище 2 метрів. І я зрозуміла, що треба що лишнє прибирати, і він би ріс ще, оскільки він вже вперся у висоту теплиці, мені прийшлося все ж таки призупинити його ріст. І вражає мене те, що скільки на ньому було пасинків, плоди все одно великі. Так, вони є й менші отакі, але в середньому це були отакі гарні серцеподібні плоди. Ну от, вага 400 грам. 330 грам. Ну і найменший 165 грам. Навіть отакий маленький, друзі, він має 165 грам. Це чудовий сорт. Плодоносить він у нас дуже давно. Перші плоди вони взагалі не мали в собі насіння. У цьому є, але, як бачите, його не так багато. Незважаючи на те, що насіннєві камери розміщені по периметру самого плоду, дуже багато є камер, які заповнені просто гелем і вони не мають у собі насіння. Помідорка масляниста має такий прісно-солодкий смак. Є солод, кислинки взагалі не відчуваю. Мені здається, що це та помідорка, яка хоче все ж таки трішки-трішки солі. Але у салатах вона дуже смачна. І якщо взяти цю помідору на переробку, то я думаю, що це також саме те. Ясміна. Класний помідор. Він має 922 грами. Ще трішки був би кілограм. Не знаю, як його правильно розрізати. Мабуть, розріжемо його ось так.
Ну, це просто одне помідорне м'ясо, хоча насіння є в достатній кількості. Рожевоплідний. Я думаю, що має бути дуже смачний. Надзвичайно смачний, м'ясистий, соковитий, солодкий. Кислинки в ньому не відчувається, можливо, десь так дуже-дуже далеко. І між іншим, м'якоть помідорки, вона вся дуже солодка, а от у шкірці відчувається легенька кислинка, така освіжаюча легенька кислинка, дуже смачна. Сорт помідори Ясміна. Дуже смачні і ароматні. Наступний сорт, яким я хочу зараз подивитися разом з вами, який він є, його скуштувати, це є березанське серце. Люблю отакі гарні серцеподібні томатики. 304 грами. Такий гарний середнячок. Друзі, чи ж не красота? Одне томатне м'ясо. Помідор має 300 грам, і як ми бачимо, отут є в нього дві насінини. Ну, і отут є ще одна. Класний помідор. Насіння у нас відсутнє. Друзі, хто любить солодкі помідори, то це саме те. Шкірка з'їдається разом з м'якоттю. М'якоть тут така кавунова, реально вона якась така по структурі. І дуже-дуже солодка. Тут не відчувається кислинки абсолютно. Тут є чітко виражений солодкий смак, але не приторний, а такий освіжаючий і соковитий. Дуже гарний. Мені дуже сподобався цей сорт помідорів. Березанське серце. Ще один сорт помідорів – це є серце Марти. Отаке 134 грами, отаке сердечко. Оця помідорка нагадала мені звичайний такий класичний смак помідорів, до яких ми звикли. Хоча в цьому помідорі нема дуже багато соку, тому він прекрасно підійде для якихось салатиків, брускет, для бутербродів, те, що треба. Ну і мені дуже подобаються оці такі плоскі сердечка. Гарний сорт. І на завершення я хочу ще скуштувати і подивитись на один сорт помідор, який називається Ганна Українська. На ньому зав'язано дуже багато таких серцевих плодиків, вони не є надто крупні. Ну, от їхня вага 212 грам. Це в середньому такі плоди. Є, мабуть, і менші, по 200 грам, і були трішки, перші плоди були трішки крупніші. Ну, я не знаю, чи вони досягали ваги 300 грам. Дивіться, який він чудовий всередині. Є і насіння, і м'якоті, і соку, бачу, є вдосталь. Цікаво, який у нього смак. Помідор соковитий, з добре вираженою кислинкою. Хто любить помідори з кислинкою, то це саме те. Є і солод десь там далеко, але все ж таки кислинка переважає.
Отакі гарні помідорки під назвою Ганна Українська. Я бажаю всім багатих щедрих врожаїв, бажаю таких смачних, гарних помідор, які вражають не тільки смаками, а й своєю красою. Все добре, бувайте здорові!